Ну і також знищено дев'ятнадцять шахедів із тридцяти одного над Україною цієї ночі. Про це повідомляє командування повітряних сил. Також Р Ф запустила авіаційну ракету Х тридцять один, зенітну ракету С триста та протикорабельний «Онікс». На Київщині усі цілі були уражені на підступах до Києва. Тим часом на Дніпропетровщині два шахеди поцілили по будівлі і наразі повідомляють про руйнування. Цієї ночі на Київщині лунала тривога. За повідомленням очільника Київської О В А Сергія Попко, вона була пов'язана із атакою дронів, ворожих безпілотних літальних апаратів. Дрони противника типу «Шахед» були запущені із південного напрямку. Силами та засобами П П О усі повітряні цілі були уражені на підступах до Києва. За попередніми даними, у самій столиці без жертв та руйнувань. Попко зауважив, що існує велика ймовірність, що ворог таким чином перевіряє систему П П О Києва. Тож очільник О В А закликав не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.